Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І ми з вами продовжуємо вивчати, гармонізувати наші чакри. І сьогодні у нас п'ята чакра, називається Вішудха. А ця чакра – це вже не про матеріальний світ, як були перші три, а ця чакра вже про нашу духовність. І якщо ви скептик, якщо ви не вірите ні в яку езотерику, якщо не вірите ні в магію, ні в волшебство, абсолютно ні в що, це не означає, що ви не духовна людина. Духовність – це історія про пізнання себе. Духовність – це не віра в якусь там релігію чи в щось там таке незрозуміле, чого може і не існує. Духовність – це про свої відчуття, про свою інтуїцію, про своє ясне бачення. І ми з вами вже пропрацювали перші три чакри, які відповідають за матеріальний світ, дійшли до четвертої чакри, яка у нас балансує між матеріальним і духовним світом. І далі ми йдемо вверх, так як протікає енергія через всі центри, до верху, да? Ми переходимо в цей духовний світ. І чакра, про яку ми сьогодні говоримо, вона відповідає за наше самовираження, комунікацію з собою і з цим світом. І якщо ви пройшли мій тест і побачили, що саме тут у вас не вистачає енергії або чакра заблокована, мова йде про те, що ви не зрозуміли, що це дуже легко її активувати і гармонізувати. Зараз я вам поясню на таких простих прикладах, про що я маю на увазі. І так, це у нас горлова чакра, вішудха. І у кожного з нас є можливість говорити. А хтось говорить більше, хтось говорить менше. І якщо ми будемо постійно говорити, не просто тако, що попало, да? <laughs> А якщо ми будемо говорити про себе, про свої почуття, про свої емоції, а виражати їх, да, словами. Я зараз відчуваю радість, мені зараз тепло на душі, тому що світить сонечко. І якщо ми будемо просто говорити про те, що ми думаємо, що ми відчуваємо, і воно не буде, знаєте, розходитися, бо дуже часто людина думає одне, говорить інше, аби не показатись в глазах когось якимось не таким. Цю школу ми всі проходили, і всі ми знаємо, як це, а коли ми попадаємо в якесь нове оточення, і нам здається, що зараз, якщо ми щось там скажемо, з нас там будуть сміятися, чи якось оцінять, чи засудять. І от оце проблемка. Проблемка тих, хто боїться говорити.
Чому кажу проблемка? Тому що тут нам здається, що нас оцінює зовнішній світ, а не ми самі. А насправді оцінюємо тільки ми себе і більш ніхто. Те, що хтось колись там може сказати, повірте, вони говорять тільки про себе, вони не говорять про вас. Це вас ніяк не стосується. І коли ми говоримо те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, те, що ми хочемо зробити, а ми таким чином активізуємо цю нашу чакру. І дуже такий простий спосіб – це почати говорити. Якщо ви боїтеся комусь щось почати говорити, спершу почніть говорити самі собі. Причому вслух, перед телефоном, записує отак от відео, говоріть. Такі, знаєте, можете навіть завести собі міні-дневничок <laughs> событий або просто як щоденник, ну просто, знаєте, як ото в дитинстві ми писали щоденники, кого що там волнує. Отак само ви з телефоном собі зберігаєте ці відео, хай ненадовго, на якийсь певний час, але для того, щоб слухати і дивитися. Тому що спершу ми маємо звикнути до себе. А коли я перший раз почула свій голос в записі, мені він здавався якимось таким дивним, незвичним, можливо, десь навіть трошки противним. Але потім з часом, я коли переслуховувала свій голос уже багато разів, то я вже не відчуваю цієї різниці, як я його чую, як він транслюється десь там чи в камері, чи по телефону. У мене просто була така школа життя, практика, <laughs> де я працювала в кол-центрах. І оці кол-центри, де потрібно говорити з людьми по телефону, а вони дають такий, знаєте, певний легкий старт для того, щоб ми могли спокійно комуніцирувати, йти в цю комунікацію. Да? А чого? Того, що ти ж людину не бачиш, і вона тебе не бачить, але ти маєш можливість говорити, ти маєш право говорити. Там, неважно, який це кол-центр, про що йде мова, але ну, тим паче ти говориш про те, про що вас запитують, наприклад, да, чи щось пояснюєш. І оця історія про те, що треба говорити, тут дійсно потрібно трошки, знаєте, попрактикувати. А якщо я там раніше в тих кол-центрах слухала свій голос, ну, у нас просто був відділ контролю якості, і нам давали переслуховувати свої розмови для того, щоб покращити. І я коли кожного разу, коли слухала, я не могла даже, скажімо так, в суть вникнути, <laughs> що від мене хочуть, бо мене цей мій голос настільки вибивав і збивав із колеї, що мені здавалось, боже, да це не я, це якесь іскаження звука. Але потім з часом, рік, два, три, коли ти постійно слухаєш свій голос, тобі вже здається, що ну нормальний, чого ти там придирався. Перший час, коли ми хочемо йти в якесь проявлення, ми боїмося щось проговорити або боїмося сказати щось там невірно, або якось боїмося, знаєте, типу, нашкодити іншим своїми словами. Але оця наша горлова чакра, вона дуже тісно пов'язана з нашою творчістю. І саме завдяки творчості дуже легко вийти в спілкування. Зараз поясню, як це. А якщо ви думаєте, що якщо це горло, то обов'язково треба йти співати, то ні.
Будь-яка творчість, будь-яке заняття, чим би ви там не цікавились, не увлікались, навіть якщо воно не пов'язане з голосом, все одно. От давайте на прикладі, в мене колись було увлічення скалолазання, да? Ну, тобто я там мовчечки, я там нічого не говорила, але я лазила по скалам. Я постійно ходила на тренування, і коли я була захоплена цією справою, захоплена цією ідеєю, мені здавалося, що це дуже круто, що це дає можливість не просто тренуватись там в залі чи десь бігати, а що це розвиває усі там м'язи, да, і приходить якийсь певний рівень відповідальності, тому що ми ж там ще страхували інших. Коли я іншим людям, які не в цій темі, розповідала про своє захоплення, ці люди слухали отак от, ну, типу, ти що, серйозно? А я теж хочу спробувати. І от дивіться, як тісно пов'язана творчість з нашою цією горловою чакрою. Коли ви маєте якесь захоплення, якусь творчість, і ви розповідаєте з своєї точки зору, як ви це бачите, як ви це робите, як ви це сприймаєте, люди вас слухають з захопленням. Чому у нас всі блогери, вони з дуже добре розвиненою оцією чакрою? Тому що вони розповідають або про своє життя, або про те, чим вони захоплюються. У них постійно йде історія про цікавість до життя. Да, є такі блогери, там, або початківці, або те, що нам може не заходити, це нормально. Але якщо ви подивитесь будь-якого блогера, який любить своє діло, любить свою роботу, любить свою творчість, тут навіть творчість, коли вони просто створюють якісь проекти. Оці курси, книги, там, гайди, неважливо, що це, це творчість. І коли вони виражають себе через цю творчість, розповідають, як це колись змінило їхнє життя і пропонують людям так само спробувати, отут ми слухаємо їх і думаємо, боже, а може це дійсно нам потрібно? А якби вони не вміли говорити або не захоплювалися цією справою, ми би не відчули оцей імпульс від них, що це дійсно може допомогти. Оця наша чакра Вішудха, вона дуже сильно впливає за наше самовираження. І якщо ви маєте дійсно якесь захоплення, ви хочете ділитися з світом цим своїм захопленням чи справою, неважно, чим ви займаєтесь. Даже просто, там, не знаю, парикмахер прически робите, і вам хочеться ділитися із світом, почніть з простого, почніть спочатку показувати те, що ви робите, а далі додавайте вже якісь слова. Тут я зробив так, тут мені сподобалось це. І коли ви просто розказуєте про свій процес, як вам це подобається, як ви до цього дійшли, люди знаходяться ті, яким це дуже цікаво слухати. Оця наша горлова чакра, вона дуже часто заблокована, коли ми хочемо бути в очах інших якимось правильним, хорошим, коли ми хочемо бути в очах інших якимось ідеальним, але немає таких людей. От дивіться, я навіть розмовляю з суржиком, в мене інколи пролітають слова російські, да? Не тому, що я там дала собі дозвіл, що так пойдет, а тому, що я собі дозволяю виражати свою думку з потока, навіть якщо я в цьому потокі не можу зараз в секунді, в моменті перевести, перекласти, бачите, перевести, перекласти це слово. Тут мова йде не про те, що я не боюсь, що мене осудять за це. Мені вже не раз казали, тобі треба трошки підучити українську мову. Але мені це, знаєте, ну, типу, не то, що не відгукується, я не страждаю по цьому, бо я знаю цю свою помилку. Отак само і ви. Якщо ви хочете йти проявлятися, про щось розповідати, краще починайте з того, де ви дуже добре розбираєтесь. Або це тема якась, в якій ви дуже класно плаваєте, як риба в воді, або це якась ваша творчість, яку ви проявляєте, і ви це вже робили мільйон разів. І якомусь новачку в цій темі буде дуже цікаво подивитись, з чого ви починали, як ви це продовжуєте. Шукайте те, де ви впевнені, бо наша ця чакра, вона заблокована тоді, коли ми маємо десь невпевненість. Ми можемо прочитати мільйон книжок на одну тематику, там, наприклад, психологія, да? Але боятися якійсь людині розповісти про якісь там причинно-наслідкові зв'язки чи якісь процеси. Бо нам здається, що ми недостатньо знаємо. Отут я вам хочу сказати, ви знаєте достатньо на свій рівень. І до вас, якщо ви почнете про це говорити, будуть притягуватися люди, які ще цього не знають. І вони не можуть оцінити, правильно ви говорите чи неправильно. До вас не прийде людина і не почне тикати вас пальцем чи носом, що ти тут зробив помилку. Чому? Тому що такі люди, вони обично адекватні, вони розуміють, що кожен має право виражати свою думку так, як він хоче. І адекватні, здорові люди не прийдуть і не будуть писати вам в коментарях, ти щось неправильно робиш. Це обично пишуть, знаєте, оці диванні критики, які самі нічого в житті не можуть, не вміють, і їм просто якось треба увагу людську вицепити і пишуть всякі гадості. Тому, якщо ви хочете проявлятися, заявляти про себе і йти розкривати свою вішутху, говорити про те, що вам цікаво, ідіть, пробуйте. Боїтеся спочатку чужим людям про це розповідати. Говоріть поки що, я вибачаюся, говоріть поки що самі собі в телефон. Ось, привіт, я Наталі, і сьогодні я вирішила записати це відео. Мені дуже подобається, як я малюю, і я кожного разу підбираю фарби такі, щоб були теплі відтінки. Тобто ви маєте розуміти, що коли ви якоюсь темою дуже гарно цікавитесь, дуже багато цікавитесь, у вас вже є що сказати. Тут просто треба навчитися проговорювати це. Розумієте? І наша ця горлова чакра, вона дуже пов'язана з творчістю. Чому? Тому що саме в творчості, неважливо, яка, ще раз наголошую, це не обов'язково співати, говорити. Саме в творчості у нас відкривається наша інтуїція. Бо коли ми йдемо в якусь креативність, креативність – це що? Це щось вигадування, так, типу, незрозуміло чогось, да? Але тут підключається інтуїція. Ми з вами вже перейшли на цей рівень, де ми йдемо в духовний план, Ми перші 4 чакри пройшли, ми зараз на п'ятій. І саме тут вже розкривається інтуїція. І чим більше ми творимо, чим більше ми створюємо, неважливо, ми за кимось повторюємо, щось своє додаємо, чи просто з нуля все своє створюємо, неважливо. У нас відкривається оця інтуїція. Тому що кожного разу ми, коли в процесі кайфуємо, да, прям ми такі увлічені, щось робимо, кожного разу нам відкривається нове бачення. І чим далі ми підіймаємося по нашим енергоцентрам, тим більше у нас є інформації з тонкого плану, як це все втілювати в життя легко, швидко, просто, щоб нам жилось в кайф, в легкості і в наслажденні. До цього ми ще трошки пізніше дійдемо. І про цю чакру вішудху, що я ще можу сказати, це те, що якщо ви там, не знаю, не вірите в якусь езотерику, не розумієте, як можна гармонізувати цю чакру простими якимись речами, почніть просто з собою говорити, самі з собою. Це такий і терапевтичний ефект, і коли ви даєте право собі говорити, да? Я можу запропонувати різні енергопрактики, але коли ви просто почнете самі з собою говорити, дасте собі право на це, ви побачите, як вам буде легше потім проявлятися в світі. От, здавалось би, ми всі там спілкуємось, але не всі йдуть в щирість і відвертість. Дуже багато хто із-за низької самооцінки боїться просто говорити. І тут важливо зрозуміти, що у кожного своя думка і своє бачення. І адекватна, здорова, нормальна людина не буде вас упрікати в тому, що ви говорите. Ви просто виражаєте свою думку. І якщо ви, наприклад, захотіли проявлятися там через якісь соціальні мережі, ви можете починати з цих слів. Це моя думка, і я так вважаю. І моя думка з часом може змінитися. За те, що <laughs> моя думка часто змінюється, мене, <laughs> мабуть, чоловік мій не любить, бо я дійсно свою думку змінюю, я ловлю якусь інформацію нову кожного разу, і я міняю своє бачення, і це нормально, це еволюція, це ріст. Нічого страшного немає в тому, що ми можемо змінювати свою думку. Це життя, і кожного разу, от навіть планета Земля, вона міняє свої вібрації, да? Якщо раніше ми могли не цікавитись якоюсь духовністю і там жили собі нормально на цих перших трьох енергоцентрах, то зараз енергії Землі змінились так, що ми не можемо, якщо ми не будемо балансувати матеріальне і духовне, ми вже не можемо жити так легко. Через то я і даю цю інформацію, тому що я розумію, як це впливає на нас. Отож, перші три чакри, Це більше, знаєте, історія про якусь таку психологію. Верхні три чакри – це більше про езотерику. Чому я колись багато років вивчала психологію, але не знайшла відповіді на свої питання? Тому що я зрозуміла, що є щось, те, що ми не бачимо, і треба йти в ту сторону. І отут в мене почався цей розвиток в цьому духовному, скажімо так, направленні. Да? І коли я почула, що потрібно, щоб все було в балансі і балансувати, в мене ці пазли зійшлися саме на чакральній системі, бо вона дуже класно пояснює, як енергія йде знизу вверх, і ось ця точка, анахата – це центральна чакра, яка балансує. Ми тоді маємо все, що ми хочемо. Наші бажання легко збуваються, ми входимо в нормальні стосунки, ми маємо ті гроші, які ми хочемо зараз щось там собі купити. Бо раніше, знаєте, нам здавалось, що потрібно, як колись наші батьки, там дуже сильно важко заробляти, щоб щось заробити. Нам здавалось, що треба йти в стосунки, неважно які, аби просто були в статусі сім'ї. Ну, зараз, <laughs> якщо ви підете в такі стосунки, там, як моя друга мама каже, замуж не напасть, лиш би замужем не пропасть. Ну, ми маємо відчувати себе. І ось ця наша духовність, вона і заключається в тому, що ми відчуваємо себе, свої бажання, свої ідеї, ми роздивляємося цей світ не просто з точки зору матеріального світу, а ще й з точки зору духовного. Тому що все те, що ми можемо провідчувати, це і є духовність. Це не якась там отлетівша езотерика чи якийсь набор релігій, в які потрібно вірити. Ні. Пізнавайте себе, відчувайте себе, і буде вам щастя. Всім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписався, і якщо у вас є якісь питання, чи, можливо, ви хочете отримати енергопрактику для гармонізації цієї чакри, пишіть мені в особисті, чи в Інстаграм, чи в Телеграм, і я вам дам. Всім дякую, до зустрічі в наступному відео.